Важко жити в вурдалаку серед людей. У вас руки, в мене лапи. This is not the same. Не кажи мені неправди, не криви душею. Чую запах твій здалека, ти смердиш брехнею. Повний місяць вкриє сріблом шерсть на моїй спині. Стало знову неспокійно у лісах Волині. Ви ж дітей вкладайте спати, замикайте двері. Я закінчу ніч у барі під криваву мерію.
Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Власне, ідея записати це відео в мене була вже досить давно, і по-хорошому його треба було давно записати, тому що за тиждень уже виходить Нахіда, і воно цілком може стати не дуже актуальним. Але не пропадати ж цікаві ідеї, правильно? Отже, мені, як і багатьом, сподобались нові реакції та нові механіки, які принесла у гру Дендростихія. Зокрема, реакції цвітіння, гіперцвітіння та бутонізації. Але є один момент, що мені не дуже подобається у тому, як ці реакції зараз можна застосувати і як будуються від них команди. Візьмемо, наприклад, типову команду від реакції гіперцвітіння. Все начебто працює гарно, але якщо в нас уже є сильна Міко, зібрана в крити, то ми можемо просто сюди поставити Фішль замість дендрогероя і отримати тейзер, який впорається не гірше, а можливо навіть краще зі своєю задачею. Звичайно, ця команда дорожча за попередню, але на високих рангах це не проблема. Так само подивимось, наприклад, на холодильник із Кокомі, про який я казав у гайді на неї. Міняємо дендро на Кріо, і якщо в нас сильна Ганью, то вона сама тут нам все пройде, і ніяке цвітіння не буде потрібно. Виняток, звичайно, це команди з Нілу. Проте тут уже сам дизайн персонажа створений так, щоб змушувати нас грати від бутонів. Але, звичайно, не все так сумно. Бо коли я побачив наступну пачку, першою моєю думкою було, що це і як воно взагалі може працювати. А потім, коли зрозумів, наступною думкою стало: мені, чорт забирай, потрібна ця команда. І так, це Razor у майстерність стихій із C шість Беннетом.
Werewolf. He's saying werewolf.
Ідея пачки, як ви розумієте, не моя. Посилання на відео, звідки я про неї дізнався, лишу в підказках, але воно досить довге, тому тут постараюсь розповісти коротко, не заглиблюючись сильно в механіки. Отже, в чому суть і чому саме Рейзер? Він же фіз керрі, його взагалі не вважали за електрогероя. Справа в його унікальній ульті. Вона збільшує швидкість атак і дає їм додаткову електрошкоду, але не інфузить самі атаки, вони лишаються фізичними. Чим успішно і користується C шість Беннет. Не дарма ж я розблокував це сузір'я, правильно? Таким чином Рейзер б'є ворогів одночасно електро і піра, викликаючи перевантаження. До того ж, ульта Рейзера накладає електро ще й на нього самого, а поле Беннета, незалежно від C шість, накладає піра, тому перевантаження виникають ще й на самому персонажі, і вони також дамажать ворогів. Далі додаємо сюди Сінцьоу. Він разом із Рейзером б'є гідра, накладаючи на ворога статус заряджений, а також змушує піроатаки вейпити, що не дуже важливо, бо атаки і критів у Рейзера мало. Води Сінцьоу накладає багато, тож на ворогах буде переважати гідро плюс електро, по якому успішно реагуватиме ультою наш мандрівник чи мандрівниця. Бутонів генерується достатньо, бо після удару дендро по зарядженому ворогу на ньому ще лишиться жовта блискавка, яка теж вважається дендростатусом і разом з гідро дасть нам додатково ще один бутон. Нарешті атаки Рейзера активують бутони, і переважно це буде саме реакція бутонізації, можливо через те, що піроатака б'є трохи раніше за електро. А перевага бутонізації полягає в тому, що вона завдає шкоди по площі. Тому ця команда особливо ефективна проти груп відносно великих ворогів, які не розкидаються, типу роботів. Якщо ж на ворогах ненароком виникне горіння, яке нам заважатиме, то його чудово зупинить єшка Рейзера, адже вона накладає цілих дві одиниці електро, так званий сильний статус. Ось таким чином наш фізкері вовкохлопчик виявився просто ідеальним для такого роду команди. Інші електрогерої на цю роль не годяться. Винятком буде хіба що Бейдоу, але в неї набагато повільніші атаки, електро на себе вона накладає тільки з єшки і до того ж більш вимоглива до енергії, тому виглядає тут так собі.
Werewolf. He's saying werewolf.
Щодо збірки персонажів, Рейзера качаємо в дев'яностий level, збираємо йому повністю майстерність стихій, адже саме від цього залежить damage реакцій другого порядку, якими він власне і б'є в цій пачці. Бажано, щоб це був повний сет позолочених мрій сумерський, Але якщо повного сета немає, можна замінити його якимись солянками два плюс два, наприклад, мрій і ансамблю. Зі зброєю, як не дивно, одною з найкращих опцій буде ось цей тризірковий меч крові дракона, адже саме він дає найбільше майстерності стихій Рейзеру, як не дивно, а не дощеріз, який першим спадає на думку. А пасивка дощеріза тут великої ролі не грає, оскільки знову ж таки Рейзер дамажить реакціями другого порядку. Насправді також однією з найкращих опцій буде Фавоній, оскільки він дасть енергію і самому Рейзеру, і зальє її також команді. А майстерності стихій тут з усіма бафами у Рейзера може бути під півтори тисячі і навіть більше під час бою, тому на таких значеннях цього стату уже не грає ролі ця прибавка в сто вісімдесят сім, яку нам дає тризірковий меч. По кнопках усе максимально дешево, ел ка ем і Єшку можна взагалі не качати, ульту прокачати бажано, оскільки вона збільшує швидкість атаки Рейзера. Максимальна швидкість досягається на десятому рівні, тобто це сьомий рівень із констами, далі качати немає сенсу. Сінцьоу збираємо абсолютно типово, він тут б'є від своїх власних статів, якась атака, якісь крити. Головне, щоб було достатньо відновлення енергії, щоб він собі набирав постійно ульту. Якщо Рейзер носить Фавоній, то можна замислитись над тим, щоб дати йому якийсь більш дамажний меч, легендарний, наприклад, якщо, звичайно, йому вистачатиме енергії. Мандрівнику чи мандрівниці також бажано дати Фавоній, оскільки, знову ж таки, ульта по відкату важлива. Бажано хоча б двісті відсотків відновлення набрати, в мене тут взагалі двісті п'ятдесят сім для максимально просто підпивасного геймплею. Але якщо ви бачите, що вам точно з головою вистачає енергії, знову ж таки можна взяти щось більш дамажне, наприклад, якесь сталеве жало або якийсь легендарний меч. По артефактах дуже бажано взяти саме Дендра-сет спогадів дрімучого лісу, оскільки основна шкода в цій команді йде саме від дендра стихії, це гіперцвітіння і ботанізація, тому мандрівник буде зрізати резист. Ну і нарешті для Рейзера найкращим варіантом тут буде чотиризірковий крафтовий дерев'яний меч. Навіть якщо у вас є якісь легендарні мечі, базова атака тут не настільки важлива, зате дуже корисною буде майстерність стихій, на яку забафає листочок з цього меча Рейзера. По артефактах найкраще вдягти його в інструктора, знову ж таки заради майстерності стихій. Баф від сету знаті тут буде не такий важливий, хоча її в принципі також можна поставити, якщо у вас інструктор не зібраний. Ну і не забуваємо знову ж таки про відновлення енергії, саме тому бажано годинник обрати п'ятизірковий офсетний, щоб не було проблеми з цим статом.
Werewolf. He's saying werewolf.
Типова ротація за цю пачку виглядає приблизно так. Спочатку Razor натискає Єшку, щоб накласти електро та збити захист, якщо є четверте сузір'я. Далі виходить Сінцьоу, натискає ульту, накладає заряд на ворогів. Потім Єшка та ульта головного героя. Далі ульта Беннета, активуємо пасивку меча. І нарешті виходить Razor, підбирає листочок, вмикає ульту і починає робити свої справи. Загалом геймплей досить простий та чиловий. Єдина важлива річ, про яку варто пам'ятати, це натискати Л К М після того, як ви натиснули ульту мандрівника. Це потрібно для того, щоб трансформувати її саме в гідро, оскільки інакше, якщо ви по ній натиснете ульту Беннета, то вона трансформується в піро, просто вибухне і зникне.
Werewolf. He's saying werewolf.
На всяк випадок, не зрозумійте мене неправильно, я не агітую вас активувати C шість Беннета. Дивіться самі, наскільки вам це потрібно і наскільки зашкодить чи не зашкодить вашому аккаунту. Без C шість на Беннеті ця команда також працює, просто тоді вона стає більш соло-таргет орієнтованою, тому що бутонізація міняється на гіперцвітіння і стає менше перевантажень. Якщо битися, наприклад, із босами, то різниці особливої немає. Щодо замін героїв, Сінцьоу можна поміняти, в принципі, на Єлань, але це буде марнування її потенціалу, тому що вона тут практично нікого не бафатиме своєю ультою. Мандрівника міняти на Колей не варто, бо в неї менша тривалість ульти. Ну і Беннета можна поміняти, наприклад, на Сахарозу чи на Дженлі, але це вже буде геть інша команда, бо ми втрачаємо саме перевантаження на рейзері, які завдають досить серйозної шкоди.
Werewolf. He's saying werewolf.
Щодо сили команди, ну, безодню версії три один вона проходить спокійно, хоча ця безодня, звичайно, досить легка. В другій половині почуває себе більш комфортно, ніж у першій. Головний недолік цієї пачки – вона не універсальна. Проти групи роботів працює добре, проти босів працює досить непогано. Але як тільки з'являються вороги, які розкидані по всій кімнаті, які відкидаються, у яких короткі фази вразливості і довгі фази, відповідно, імунні, можуть виникнути проблеми. В будь-якому разі, пачка досить дешева у збірці, досить проста та весела в реалізації. У майбутньому, якщо будуть відповідні вороги, вона не втратить актуальності. Тож, якщо сподобалося, пробуйте.
Werewolf. He's saying werewolf.
На сам кінець, дякую всім, хто підписується на канал, лайкає, коментує і все таке. Також я надумав завести канал у Телеграм, посилання буде в описі, буду вам там спамити потроху, тож кому цікаво, підписуйтеся ще й туди. Ну і всім до наступних відео.
Важко жити в вурдалаку, зранку з перепою. Скільки раз собі казати, що в бар не ногою.
Але в мене ж ніг немає, в мене тільки лапи. І знову бармен наливає віскі вурдалаку. Повний місяць розігріє кров у моїх жилах. Після третьої погодься, я не таке страшило. Ви ж дітей вкладайте спати і обійміть розп'яття. Сам вже якось розберуся зі своїм прокляттям.